Усім привіт! Продовжуємо далі розповідати історію нашого будівництва. Будуємо самі з нуля. Колись тут було поле, а зараз стоїть наш будинок. Але відео розпочнемо з кави. Думаю, для всіх відома вже ця кава. Отже, кава від виробника двадцять п'ять Coffee Roasters – це є виробник натуральної свіжообсмаженої кави. В асортименті більше сорока кавових позицій з тринадцяти країн світу. А також є чай, кава без кофеїну, смаколики та кавові аксесуари. Уся кава натуральна, без ароматизаторів і тільки свіжої обсмажки, завдяки чому продукт не лише смачний, а й корисний для організму. Вони завжди роблять безкоштовний помел і безкоштовна доставка від триста п'ятдесяти гривень. Є менеджери, які особисто вам допоможуть підібрати напиток, враховуючи ваш смак. Ще важлива деталь – виробник активно допомагає зе ес у. З кожної пачки кави лінійки двадцять п'ять Coffee Roasters перераховує двадцять п'ять гривень на допомогу армії. Також підтримують тварин, які постраждали від війни, перераховуючи двадцять п'ять відсотків з кожної пачки Kevin's Кава до притулку «Домівка врятованих тварин», що знаходяться у Львові. Я спробувала вперше таку каву. Дуже хороша кава з приємним присмаком. Я обрала з кислинкою, солодким післясмаком. За моїм промокодом «Побудуємо» ви отримаєте знижку двадцять відсотків на зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Знижка діє місяць. І так, сьогодні вас запрошую в наш світ. Сьогодні ми йдемо до нас на роботу, покажемо, де ми працюємо, чим ми займаємось. Точно люди задають ці питання собі, можливо, встидаються нам задати. <laughs> Я сама вже розповім, поки не задають. Тим більше, що це відноситься до будівництва, тому, я думаю, буде цікаво. А пізніше повернемось до нас. Хочу вже показати, що ми вже взяли цей проект, який я говорила. Ось тут ми будемо працювати. Це є дизайнерський проект, але трішки ксерокс сказився і так все видав чорними фарбами, <laughs> що нічого не видно. До речі, зразу телефон, це львівська студія дизайну, дуже подобається нам. Ми вже другий об'єкт з ними маємо. Справді гарно роблять. Це не реклама, це так, можливо, комусь пригодиться. Ось так виглядає проект. Так, зараз ми підемо на сам об'єкт, глянемо. Показую, тому що тут дуже багато класних фішок, таких вже новеньких. Можливо, комусь буде цікаво, так як канал про будівництво все-таки, ми будуємо самі будинок і одночасно покажу нашу роботу, що ми будемо робити. До речі, от плінтус схованого монтажу, який я дуже хотіла, але, але із-за війни ми його відмінили в себе, але будемо робити людям. Можливо, якщо буде така нагода, покажу якісь моменти такі вживу. Так побистренько хочу перемотати, щоб все показати. Ось так виглядає план.
Так, де, де що купити? Клас. Так, ну і сам проект. Так, по бистрячку. Покажу об'єкт до, як виглядає, і коли вже закінчимо, також знімлю, щоб бачити різницю. Я дуже люблю такі дивитися проекти, де показують до і після, коли страхіття, а потім вже краса, де люди проживають, насолоджуються і радіють. Я дуже люблю такі <laughs> речі дивитися, тому коли ми беремо участь в таких от речах, я тішуся. Мені це дуже цікаво. Ну, правда, дуже неякісно нам ксерокс зробив. Набагато все світліше, то так виглядає на фотографіях. Ось так буде. Ну, я вважаю, дуже хороший проект. Так, це на питання, звідки ви берете гроші. Ось звідки. Лопатою гребемо. Тільки треба прийти і гребти. Ось так. <laughs> Це дуже важко насправді. Ну, це дуже відповідально і, і серйозно. Так що ми до цього йшли дуже багато років. Можливо, покажу вживу, як робимо. Ну, до і після точно покажу, так як ми завжди говоримо, що ми знімаємо об'єкт наш, свою роботу ми завжди знімаємо. Все, пішли на об'єкт, глянемо. Так, приїхали на об'єкт. Ось в цьому будинку. Тут вже мали квартиру. І зараз взяли на останньому поверсі. Так, все у квартирі. Розвертаємось. Вхідні двері. Опа. Ось так. Потолки височезні. Так, ну це є ванна. Так, демонтаж вже зроблений, не встигла я на демонтаж попасти, але вже от вимуровують стінку. Це гардеробна буде. А це сонце що тут буде? Оце ця кімната, яка дитяча, напевно? Це дитяча. Це якби такий зал великий. Ось так зал. Бистренько покручуся. Так. Лоджія, яка буде закрита, тут будуть вікна на лоджії. Це буде їхній кабінет. Вони всі айтішники, працюють з дому. Супер. Має бути утеплений, дуже теплий вийти. Дизайнер там понамальовував хороші речі, так що, якщо буде можливість, я все покажу колись. А це спальня. Ось так.
Так, загальна площа цієї квартири разом з лоджією сто метрів квадратних, плюс-мінус так десь. Там десь є точні дані, я вже так приблизно говорю. Так, ну ось так, і тут повинна бути така краса. Так, тут кухня разом з вітальнею. Так, краєвиди такі цікаві з вікна. Це наш бух, який розлився. Так, а якщо точніше, то це розлив, а це в нас Західний Буг. Ось так виглядає. Ось такі краєвиди. Так, ось ця будівля, це мала бути колись лікарня, але вона довгі роки вже стояла, ніхто цього всього не будував. І викупила якась компанія і побудувала житловий комплекс. Ось так. Все дитинство ми тут провели, бігали по тій будівлі, <laughs> бавилися. Так що для мене ці місця дуже рідні. Ось так, тут пройшло моє дитинство. Так, їдемо ще на один об'єкт. Це наш друг будинок свій поставив. І зараз йде внутрянка. Приїхали в будинок. Дивіться, яка гарна огорожа, як вона мені сподобалася, просто бомба. В таких приємних тонах. Дуже гарно. Так, тут ділянка дуже маленька, але їм достатньо. Ось так. Ось так виконана підшива. Супер. Це була стара розвалена хата. Вони що змогли, зберегли, а остальне добудували. Клас. Ну що, не молодці? Молодці. Молодці. Так. Ось така ось ділянка. Ділянка невеличка, але все, що, все, що треба, буде. Це під розвал також піде. Ну, заходимо. Двері пластик. Хороші двері. Добротні такі. Так, тут вже робляться підлоги. Ось так.
Тут робили, де, деякі майстри робили, але Вася зараз переробляє за ними. Так що покликав наш друг Васю, <laughs> каже, поможи, Вася. Яка гарна плитка, такий формат шикарний. Вау, яка краса, супер. Я зараз бігом пробіжусь. По самому будинку пробіжусь зараз. Так, тут так бистренько, бо в нас ще є пару об'єктів, ми ще на них, напевно, зараз заїдемо. Якщо не заїдемо, то ще є плюс два. Ось так. Ось де ми беремо гроші. Ось так. Так, тут поки перекрили, там вихід на другий поверх. Там поки ще все не ізольоване, тому перекрили сам прохід, там ще буде другий поверх. Так, а ось Вася зараз робить ванну. <laughs> Прийшов. Супер! Вау! Як гарно! Клас! Дуже гарна ванна, така велика. Вау, супер. Тут буде і що, і пральня зразу?
Так, тут буде стиралка, е, сушка.
Ага.
Тут буде умивальник такий метр вісімдесят зі стільницею разом.
Угу. Угу.
Тут буде ванна.
Угу. Тут, тут ванна.
Ванна тут будуть, так, отут полички з підсвіткою.
Полички, ага. Угу.
А тут буде душова така підлозі.
А, тут вже поклад, а? Ага. Ти як гарно.
Зарізав, бачиш.
Вау, супер. Вау, як ти гарно зарізав. Молодець. Дуже гарно.
Така складність, він не хоче стекла ставити, він каже, з цілої кімнати має бути уклон такий, щоб вся вода туди стікала.
А, якби уклон. Угу. От правильно, класно.
От, оце я так робив тут, а тому що трошки, да.
Трошки намучився, так? Так. Сонечко, а чого вони не хотіли пралку десь окремо? В них немає такої кімнати?
Не захотів, не захотів і все.
Кочегарки не захотіли просто. Ага, понятно. Ну, це таке так. Хоча ти і так прийшов і сказав, що то, що то все неправильно.
Бо вони тут стиралка, отут в них була, тут були розетки виведені під стиралку, отут.
Угу.
Я кажу, як тут душ, стиралка, е, умивальник, якось воно не цей, і сюди в угол.
Угу. Якось нелогічно. Коротше, Вася забракував і він переробив. Якби не переіграли. І...
Тоже перемички, бачите, всі піднімали. Зробили перемички по всій хаті, що все треба буде переробляти. Два метри від, від чистової вийшло.
Угу.
Два метри, то одне полотно два метри, треба два десять робити.
Угу. Ну, а чому так вийшло? Тому що людина хотіла дуже дешево, йому пообіцяли дуже дешево все зробити.
Ні, просто людина робила так дешево, і вона по внутрянці, ну, просто фасадами займається.
Не...
Хороший майстер, я його знаю, але він фасадами займається.
Угу.
І не було роботи, якби, і він тут а, за хорошу ціну це все робив.
Працював.
Ну, але ти тепер переробляєш.
Так.
<laughs>
Так що хороша ціна не вийшла.
Окей. <laughs> Але гарний, гарний проект. Мені подобається. Супер. І купив оці штуки, я вже кажу, ти коли їх купиш дійсно? Широкоформатну плитку тільки так класти. З такими присосками. Дуже зручно. Так, і ще є дві квартири, але ми туди не заїдемо зараз. Вася каже, ні, я вже не маю часу, я мушу працювати.
У нас краще, у нас тут бортик менший, так?
Так що, ну просто.
Да, у нас отакий йде зразу. Без цього бортика взагалі.
Ага, ванну купили та вже. Угу, гарна ванна, гарна. Ну, супер. Все, ми поїхали. Ми поїхали. Так, в епіцентрі беру цю землю для розсади. Хочу попробувати в цьому році таку землю, тому що в прошлому році в мене так розсада похворіла, бо я посадила в свою землю. Пізніше пересаджувала таку покупну, а цього року вже не буду такі дурниці робити, я вже мудра. І йду ще візьму біогумус, маленьку пачечку, і змішаю все. І візьму ще оце біогумус, верми, вермикомпост. Ось така маленька пачечка буде в мене. Підмішаю її до цієї землі, що я куплю зараз. Якось так буде. І на кінець настала пора приступати до посівів. Я починаю з перців баклажанів, ставлю на пророщення, тому що моя свекруха вже також поставила. І я як почула, <laughs> кажу, бігом собі біжу ставити. Вже не могла дочекатися цього моменту. Ой, потім як почнуться ці стаканчики, то я вже знаю, що воно буде все мішати, але ось зараз кортить і все, і нічого тут не зробиш. Все, поїхали.
Так, з'являються перші листочки. То трошки мало такого насіння, треба було більше, але я перше хотіла попробувати, чи так можна. Ось так трішки підросте, потім буду різати зелень зранку на сніданок, подати на бутерброди, наприклад. Так будемо поповняти вітаміни аж до весни. Ще так само можна зробити з пшениці, горох в мене є, дочекатися такої першої зелені і вже споживати в свіжому вигляді. Пройшло ще трішки часу, ось так виглядає вже зелень. Якось так, ще трішки і вже можемо їсти. <laughs> Але ще не можу ніяк проноровитися, як мені правильно, який правильний підвіконник вибрати. Щось мені ще так, ще не можу ніяк зрозуміти, але нічого, все з часом пойму сама. Наш Ендрю накінець-то здав сьогодні на права, який він довольний.
І зробив свій подарок.
І зробив свій подарок. Купив собі Ендрю монітор. Ось такий здоровий. Так, це його робоче місце. Ось так в нього виглядає робоче місце, а так він собі заробляє. Молодець.
Ні?
Ось так він працює. Так, цілий всесвіт в нього тут комп'ютерний. Так, я вже колись розповідала, що Андрій працює в компанії. І, до речі, і він також донатить. Ніхто йому цього не говорив, він все собі сам так вирішив і молодець. Він вже сімнадцять років ось так працює і вже собі заробляє. Клас. Я реально, я сама сижу і прям балдю від того всього, що я бачу. Прям хочеться якимось геймером стати. Ендрю, <laughs> може ти мене візьмеш до себе в команду <laughs> своїм друзям, а я би теж з вами тут сиділа. Ой, супер. Шикарно виглядає, шикарно. Це все для роботи. Ну а ми продовжуємо далі. Починаємо робити ліжка дітям. Захотіли самі зробити, нам так дешевше. Стараємось економити кожну копійку, тому взялися за таку справу. Але про це вже в наступній серії.